Вітаю в ефірі Першого Подільського. Найважливіші новини п'ятниці із життя Хмельниччини до вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. На Хмельниччині поліцейські затримали водія, який у стані сп'яніння на смерть збив пішохода і зник із місця події. У нагоді стали кадри із камер відеонагляду. Трагедія сталася у Городку. двадцятивосьмирічний місцевий сів за кермо «Рено Трафік» на Бровах та скоїв наїзд на п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Від отриманих травм той загинув. Водія затримали і відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. У селі Ногачівка Шепетівського району вдосвіта загорілася хата. Рятувальники оперативно загасили вогонь, однак на місці події пожежники виявили бездиханне тіло сімдесятидворічного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження із вогнем під час користування свічкою. У Хмельницькому відбулася чергова мирна акція на підтримку військовополонених, і в тому числі бійців полку «Азов». Щоп'ятниці пішохідною зоною вулиці Проскурівська відбувається хода, щоб вкотре нагадати про тих, хто дотепер перебуває у застінках рашистів.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
На мітинг і ходу, що відбувається у Хмельницькому щоп'ятниці уже кілька місяців поспіль, зібрались рідні й близькі військовополонених та бійців полку «Азов», які вже більше семи місяців перебувають у російському полоні. Боротьба за кожного захисника України, полоненого чи зниклого безвісти, триває. А безстрокова акція має промовисту назву «Поверніть героїв додому».
Ми будемо тут стояти доки, доки не вийд-, не випустять всіх наших захисників з полону, не обміняють. А, мій син був в полоні, наразі він обміняний, і він також тут зі мною на цій акції.
тридцять п'ять станцій супутникового зв'язку Starlink отримали громади Хмельниччини. Обладнання придбали завдяки сприянню Міністерства цифрової трансформації України та благодійної організації «Благодійний фонд плюс три вісім нуль». Системи відправлять до пунктів незламності, де таким чином буде забезпечено доступ до інтернету у період можливого блекауту. Як нагадаємо, в регіоні функціонує двісті тридцять три таких пункти.
Удосконалений та передбачає кілька суттєвих змін. У дві тисячі двадцять третьому році охочі вступити до вищих навчальних закладів знову замість З Н О здаватимуть мультипредметний тест. На Хмельниччині уже розпочали підготовку до іспиту. У чому вона полягає, з'ясовували наші журналісти.
Знову без З Н О. Цьогоріч вступники до вишів, як і в дві тисячі двадцять другому, здаватимуть національний мультипредметний тест. Хмельниччина активно готується до іспиту. Зокрема, вже визначають місця для його проведення.
Ми формуємо мережу, ми визначились і з точки зору безпеки, в першу чергу, ми максимально розширяємо перелік населених пунктів, де буде відбуватися тестування. Тобто робимо таким чином, щоб доїзд не перевищував тридцять-сорок кілометрів.
У дві тисячі двадцять третьому абітурієнти здаватимуть тест з трьох предметів. Два із них обов'язкові – українська мова і математика. Третя дисципліна – на вибір. Для проходження іспиту цього разу виділять сто вісімдесят хвилин. На теренах нашої області тестування відбуватиметься у шістнадцяти населених пунктах замість трьох райцентрів.
Для цього також будуть найближчим часом вибрані школи в кожному з цих населених пунктів, і кожна школа повинна мати відповідне обладнання. Перш за все, це укриття, по-друге, це генератор, по-третє, це Starlink для мобільного інтернету, стабільного інтернету. Ну і також є вимоги до класів, навчальних аудиторій і комп'ютерної техніки, яка буде застосовуватися під час тестування.
Тестування відбуватиметься у червні. Абітурієнти, які перебуватимуть за кордоном, традиційно матимуть змогу здати іспит у багатьох країнах світу, у спеціально створених екзаменаційних центрах. В Україні у червні-липні буде проведена і додаткова сесія. Що важливо, імовірно, потрібно буде набрати більше балів для пропуску, ніж у дві тисячі двадцять другому.
Якщо ти виконав десять і більше відсотків завдань правильно, ти отримаєш результат. Якщо буде менше десяти, ну я думаю, що це будуть одиниці. От тоді результат у двохсотбальній шкалі просто учасник не отримає.
Пробного тестування проводити не будуть. Електронна реєстрація на ен ем те розпочнеться у квітні. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Після різкого зростання напередодні новорічних свят вартість продуктів на ринку у Хмельницькому почала потроху знижуватися. Працівники Держпродспоживслужби регулярно проводять моніторинги цін на соціально значущі харчі, такі як м'ясо, крупи, яйця та молоко. Нині інспектори рушили на продовольчий ринок. Що подорожчало, а що навпаки стало доступнішим у ціні. І головне, чи завищують хмельницькі продавці ціни? Дивіться далі.
Центральний продовольчий ринок Хмельницького. В обідню пору тут не буває малолюдно. Ірина ходить на базар чи не щодня. Розповідає, уже протягом багатьох років купує товар у перевірених продавців. Каже, у них і якість хороша, і ціна завжди стабільна.
На вигляд м'ясо гарне, якість хороша.
Так.
Ну і смачне, і ви подивіться, як гарно викладений товар, щоб не взяти.
А ціна відповідає?
А продавець який?
А ціна відповідає.
<laughs> Ціна нормальна.
Аби не допустити невиправданого завищення цін, працівники Держпродспоживслужби регулярно навідуються на ринок та перевіряють вартість соціально значущих продуктів.
Управління захисту прав споживачів Держпродслужба Хмельницької області. Моніторимо ціни.
У списку молочка, крупи, яйця, соняшникова олія. Найперше перевіряють вартість м'яса.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас сало?
Дивіться, сало ось такого плану по шістдесят п'ять гривень. Може бути, якщо більше беруть люди, ми його віддаємо по шістдесят.
У продавчині Анжели м'ясна продукція чи не найдешевша на базарі. За кілограм підчеревини жінка просить сто п'ятдесят гривень, за філе сто сорок, задня частина без кістки також сто п'ятдесят.
Це моє домашнє. Ні, не ферма, ну як? У мене будинок приватний, і я можу там тримати до десяти голов.
У м'ясному відділі працівники Держпродспоживслужби знаходять і незначні порушення, проте під час воєнного стану штрафувати заборонено, тому проводять лише профілактичну бесіду.
На серце ще не поставили, чи на пупи, ну, вон далі нема ціни, далі нема. Так ставте, ну, тому що ж люди ж підходять, вони хочуть знати, скільки що коштує.
Наступне у списку на перевірку – молоко. За словами фахівчині Держпродспоживслужби, це єдиний продукт, який підлягає моніторингу від держави.
Пастеризоване молоко два і п'ять, шість. Літр дев'ятсот грам.
Тут інспектори порушень не виявляють, а от продукт, який за останні роки злетів у своїй ціні, це, звичайно, яйця. В аналогічний період минулого року десяток можна було придбати за тридцять гривень. Піку вартості вони досягли восени дві тисячі двадцять другого. Тоді можна було знайти яйця, ціна яких доходила і до сотні гривень. Нині ж десяток коштує не більше шістдесяти.
Порівняно з тим, що була ціна два місяці до Нового року, то ціна на кілька рублів дев'ять дешевше. Ці були ціни яйці шістдесят шість, зараз вони е, п'ятдесят сім, на дев'ять гривень.
п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, бачу менше.
Нормальна ціна, нормальна.
За результатами моніторингу, хмельницькі продавці не перевищують допустимої межі націнки у десять відсотків від закупівельної вартості.
Ціни підтверджуються, якби ми моніторимо ціни кожного дня, моніторяться ціни по всій області. Всі наші служби у районах кожного дня виходять на моніторинг і ціни моніторимо. Якщо якийсь є значний скачок, ми проходимо і дивимося, наскільки він законодавчо підтверджений.
Зважаючи на незначне зниження цін на яйця, м'ясо та молочку, фахівці прогнозують незабаром підвищення вартості хліба. Головною причиною називають перебої з електропостачанням. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Експерти підрахували, що від початку повномасштабної війни вартість борщу в Україні зросла на більш як двадцять відсотків. Зараз ціна української страви за традиційним рецептом на чотирьох осіб становить дев'яносто дев'ять гривень. Водночас деякі продукти впали в ціні від початку року. Ми ж запитали у краян, де вони купують харчі та як оцінюють їх вартість станом на кінець січня.
Скажіть, будь ласка, як часто ви купуєте продукти на ринку та як змінились ціни з початку року?
Ну, я как пенсионер мало хожу. Как-то вот зараз стабильность, да, стабильно. Было с начала року, после праздников.
Я не знаю, як вони змінилися. Змінились, я не сильно придаю цьому значення. Часто купую.
Ну, я постійно на ринку покуп- купляю продукти. Змінились, звісно, змінилися в більшу сторону.
З початку нового року зросли в середньому від десяти до тридцяти п'яти відсотків. Зазвичай це фрукти, овочі. На ринку набагато кращий вибір, і вони завжди свіжі і якісні.
Ну, майже кожен день купую так на ринку, в магазині майже не ходжу. Більше продукція, така фрукти, овочі таке. А ціни на відсотків п'ять, мені кажеться, зросли, більше ні.
Купую, частенько купую, але більше із супермаркетів, так як не вистачає часу. Олію купую на ринку, цукор, правда, ми купуємо так запасом, то змінилися вже за рік ціни. Так само муку, ну, ціни коливалися трохи.
На ринку все ж дешевше?
Так, звичайно, дешевше.
Ну, я на ринку купляю з села. Я сам виробляю і сам продаю на ринку.
двадцять сьомого січня Україна та увесь світ вшановує пам'ять безневинно знищених нацистами євреїв. Дата не випадкова. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році із концтабору у Освенцимі визволили останніх в'язнів. А лише у тогочасному Проскурові за неповних три роки окупації було близько восьми тисяч жителів єврейської національності. Їх пам'ять у цей день вшановували хмельничани.
У Хмельницькому на місці єврейського гетто вшанували пам'ять жертв Голокосту. Юхим на власні очі бачив винищення єврейського народу. На початку Другої світової йому було шість років. І попри те, що був дитиною, пам'ятає усе до деталей. Врятуватися вдалося завдяки евакуації.
Батько мій зібрав сім'ю, як десь наняв конячку, і нас завезли в, на бар, на железну дорогу, щоб евакуювалась. І ми переїхали в Копайгородський район, село Лучинець.
Чоловік каже, допомагали вижити румуни. Вони оголошували, коли у населений пункт заходять німці. У будинку, де оселилася сім'я Юхима, була надійна схованка, яка зберегла їхнє життя.
І як тільки ця облава об'являлася, е, Цей родичів чоловічої статі туди ховали, і за рахунок цього ми фактично і збереглись.
Вшановують пам'ять жертв геноциду єврейського народу щороку двадцять сьомого січня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році із концтабору Освенцима визволили останніх в'язнів. За неповні три роки окупації німецькі фашисти стратили близько восьми тисяч євреїв у тодішньому Проскурові.
Тут і на, на місцях розстрілів євреїв ми вшануємо, вшановуємо пам'ять безневинно загиблих жертв Голокосту.
Такі мітинги мають відбуватися, тому що якщо ми пам'ятаємо свою історію, ми пам'ятаємо і ми живемо, і ми тоді не може, можемо не допустити її повторення в наш час і в майбутньому. Те, що зараз відбувається в Україні, нам нагадує про те, і ми би не хотіли, щоб наші діти пережили цих часів.
Зараз Російська Федерація, як і нацистська Німеччина у період Другої світової, вчиняє геноцид уже українського народу, і винні у злочинах проти людства обов'язково повинні бути покарані.
Діти та дорослі із Маріуполя відвідали кінологічний центр поліції Хмельницької області. Екскурсію для гостей провела інспекторка-кінологиня Інна Герасімова, яка сама була змушена покинути Маріуполь після окупації. У кінологічному центрі гостям спочатку розповіли про породи та особливості службових собак, методи їх навчання. А потім дітки та дорослі мали змогу безпосередньо познайомитися із вихованцями центру і навіть спробувати себе у ролі кінологів. Особливо діткам сподобався грайливий спаніель Бім, який навіть уміє рахувати до п'яти, а також лабрадор, який займається пошуком вибухівки. Заслужена артистка України Майя Онищук запрошує краян на благодійний концерт. Уже цієї суботи скрипалька створить дружню атмосферу у залі обласного музично-драматичного театру. Музикантка подарує присутнім годину патріотичних пісень та сучасних композицій. Вартість квитків від ста гривень. Зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Музика заради перемоги. двадцять восьмого січня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбудеться благодійний концерт заслуженої артистки України Майї Онищук. Окрім творчої діяльності, Майя ще із дві тисячі чотирнадцятого року активно волонтерить. А від початку повномасштабного вторгнення залучає до підтримки українців й іноземних партнерів.
Слідуючий раз, коли я поїхала, я взяла скрипку і сказала, я хочу передати вітання всім абсолютно полякам, які мене почують, від воїнів, від земляків моїх, від українців, подяку за те, що вони з першої секунди з нами. От. І так розпочались мої гастрольні Концерти вдячності «Україна дякує». Їх було понад вісім.
Понад годину зі сцени лунатиме патріотична скрипка, яку вже встигли полюбити слухачі. Ба більше, все частіше вона звучить і у Польщі.
Репертуар буде надзвичайно різний, він буде в позитив, він не буде занадто веселий. Зараз не на часі. Ми будемо День перемоги святкувати надзвичайно потужно і яскраво і весело, так як вміє українець. От він буде і з патріотичністю, і з фірменним репертуаром.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.
Активно до концертної діяльності долучається донька Майї Онищук Софія.
Готували дев'ять пісень. І найбільше, мені здається, що подобається «Біля тополі», так як на даний час у нас така ситуація в країні, і вона передає ті емоції, які відчувають батьки тих людей, які загинули на війні.
Вартість квитків від сотні гривень. Усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Долучайтеся до благодійних ініціатив та підтримуйте наших захисників. Разом до перемоги! А наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за довіру та до наступної зустрічі на Першому Подільському.